Купили наступний кавун. Ну, гарний. Зернятка дрібненький, колір насичений, смачний. Я так зрозуміла, що в цьому році кавуни уродили. Більше нічого. Там такі ціни, що вже можна чухатися. А що далі буде? О, якось невесело вже нам роблять. Це ми починаємо вже доживатися до крапки. Охо-хо. Да, і на кого ж воно це все повлияє? Ну, звісно, на кого. На тих, що й завжди. Хто за все розчитується, хто крайній у нас, кого можна придавити. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ладно. Усім смачного, ховаю, бо почали мухи злітатися. Вони таке люблять, я теж. Так, я їм нічого не дам. Все, закривається. Ох і кури, ви такі смішні. Що з вами сталося? Я ще такого не бачила. Ні-ні-ні, не бачила такого. Відколи ви тут і живете? Два місяці ви вже тут. Да, ну першого червня, першого липня місяць і першого серпня два місяці їм. І що вони роблять? Тут же ж така пилюка зробилася, наче вони там їли. Що там воно? Оно, що роблять, га? А тут пройшов такий дощик невеликий. І воно намочилося, та пилюка, що в них намочилася. А вони вийшли і не поймуть, що таке сталося, якась земля не така. І вони попадали на неї. <laughs> І що вони роблять, а? Ну що вони ото роблять? Це я таке перший раз побачила, що кури наче подуріли. Ага. <laughs> Хоча я ж поплавать якби. Просто пірнають там, а? І крилами, і лапами. Таке воно їх на дотик якесь інтересне ж. Такого вони дощів не було, <laughs> вони його не чули такого. А це вискочили, а воно таке. І вони що роблять, а? Ну, покотом попадали. І грибуть, грибуть, що роблять, а? Ну, буває ж таке.
Ой. Смішні ви кури, даже й кури смішні бувають, а? М, Що роблять? <laughs> Я стояла, стояла, наблюдала за ними, а вони не збираються вже відколи так лежать. <laughs> Н- Зовсім не збираються вставати. Думаю, піду я їх зніму, бо ніхто й не повірить, що таке може бути. Он, оно, оно що. Ну, кури, ви даєте, га? А, а той зверху по голову. <laughs> Що вони роблять, а? Та далі можна, воно ж скрізь таке, ні, в одному місці тільки. Е-е. А то ходили, не знали, що їм робити. А тут дощик пройшов. Щось він так пройшов і перестав. Але все небо затягнуте, затягнуте. Там на ніч дощ і на ранок дощ. Ну, побачимо, може, ще піде. Ну, це пилюку змочив гарно, що кури купаються в ній. З твоїми курми, а? Ну, чудять же ж. Ну, ну що це? Ну чудять, да. Все й таке буває. Да. Де, де, де? Вони не, вста... не встають і не збираються звідти тікати, га? Ай-яй-яй-яй-яй. Воно лягають, прямо на бік лягають і крилами об ту пилюку. Боже. Ой. Да. Там ще тільки сусідові не сидиться, якби тільки щось спортить, то спортить мені відео. Завів мотор. Так. Ну все тоді, кури. Я вас зрозуміла. Як вам добре. Ще якби дощ пустився зверху на вас прямо. Де, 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 що роблять, га? Ай-яй-яй-яй-яй. А що він тут робить, цікаво? То він листки їсть. Чи це, це ж не той, що співає. Співають то чорні. І в них крил немає. Вони в землі живуть. А це якийсь на рослині. А не він погриз так. Та гризи. Все одно з нього толку ніякого. Це так інжир називається. Десять год росте і не виросте ніяк. Кожний год виростає вищий за мене. Ну, плодів, звісно, на ньому не було і не буде. Оце якийсь дикий, це нам підсунули. О, Кожної весни відростає по-новому. Це все відмерзає, чи засихає, чи не знаю. І кожної весни він відростає по-новому, виростає вище й мене. І, і все. І так уже десять років. Ось ще туди. Коники заведуться в ньому такі. І хай живуть. А для чого ж воно це такий кущ? Це як декорація якась. І коник теж для декорації, да, конику? Де ти тут такий? Ох, як ти сидиш, а чого ти не тікаєш? Ще й вусом моргає щось.
Про кого там балак?
Ох, який. Коник. Коник.
Стрибуні.
Диви який. Ось сюди дивись у камеру. Диви.
Ага.
Бач, який. Диви.
Це стірку.
Ні. Це така гадость, воно траву їсти.
Ага.
А цвіркуни вони чорні в землі живуть, і в них крил немає. Вони тільки пригають і... А безкрилі вони.
То лови.
А це, а на що він мені нужен? Він не тікає.
Котом, кицькам.
Кицьки самі його вловлять.
Ох, це зелене, дощу нема, воно зелене яке.
Та зелена гадость, така толку з нього.
Стоїть.
Інжир <laughs> називається. Толку з нього.
Жир, жир.
Ніякого толку. Тільки хай ці живуть на ньому.
Що?
Стрибунці. Ото самий лучший толк.
Огірки рвеш?
Так, ладно. Живіть. Живіть. А, який, а? Надо ж так добре роздивитися. Ще щось і ворушиться. Да ладно. Живи.
Віки дід насобирався. А бідненька дощі лапу.
Да, що ти бубониш? Бу-бу-бу-бу-бу. Яку знайшов таку?
Не хвата.
Нормальна, хороша. Я її сьогодні почти всю об'їла. Вона така солодка, хороша.
А, то що, конечно, а мені.
<laughs> А це тобі.
Та да. Ух.
Еге. Що ж це він наколотив тут? Бачу цукор. Казав і мед лив, і цукор. На що це так портити, га? А це замерзше таке сильно морозиво замерзло. І побіг десь миться в баню, бо вже темно на дворі. Ну-ну. І що ж це воно? Ну, мабуть, смачне.
Може мені спробувати, поки діда немає. Ну, щось я його. Як це так не спробувати? А може, воно й хороше. <laughs> Що зробив? Поки я була в бані, то він що наколотив, га? І побіг. Треба було поїсти, що ж ти оставив, тут ще ж я ще є. А я тепер трошки попробую. Ох, це ж, видать, із морозивом. Але на що той цукор? Меду б трошки полив би, та й було б хорошо. Виглядає симпатично. Ну, ладно. А він тільки пішов. Поки він прийде, я трошки попробую. Так, ладно, всім смачного. Пробуйте. А я думаю, що це смачно. Та смачно, ой, смачно, смачно. Ну,